Я хотів би коротко поінформувати про останні, на мій погляд, і важливі для всього суспільства результати в роботі Служби безпеки України. За 2 години ми даємо відкритий брифінг, як і обіцяли, де представимо докази, в тому числі з затриманими співробітниками Головного управління розвідки Міністерства оборони Російської Федерації, які беруть участь безпосередньо на нашій з вами рідній землі в організації диверсій, в організації і підкупі наших громадян, насамперед в східних областях, для інспірування заворушень, для інспірування побиття один одного, незалежно від політичних поглядів, незалежно від місця проживання. Це надзвичайно турбуючий і надзвичайно загрозливий чинник зараз в нашій державі і для наших громадян. Не тільки докази будуть представлені, а будуть представлені конкретні затримані співробітники спецслужб іноземних. Друге, я доповідаю також і парламенту, і громадянам України, що всі справи, які розслідуються чи то Генеральною прокуратурою, чи то доручаються впровадження Службі безпеки або Міністерству внутрішніх справ, розслідуються виключно під контролем Генеральної прокуратури. Санкції отримуються виключно в українських судах щодо здійснення процесуальних дій. І можу тільки парламенту доповісти, що зараз взаємодія і з Міністерством внутрішніх справ, і з міністром внутрішніх справ на найвищому рівні довіри і ефективності. Люди, які зараз, за рішенням судів, громадяни України, перебувають в місці тимчасового тримання за рішенням, знову ж таки, суду українського, чи то Шевченківського, чи то Печерського, їх права і гідність – це те, що ми забезпечуємо до вирішення судом їх подальшої долі. І єдина наша пропозиція, і звертаємося, щоб суди були відкритими, доступними від адвокатів і перекладачів, яких ми зразу, безумовно, допомагаємо знаходити, до засобів масової інформації і людей, які б хотіли взяти участь в таких засіданнях.